Тихе полювання потребує особливої обережності. Збирати варто лише добре знайомі гриби та подалі від доріг і промислових зон.
Офіцери-рятувальники громад радять громадянам не вживати дикорослі гриби у їжу. Зокрема, не збирати гриби поблизу проїжджих частин. Якщо ви не знаєте і не впевнені у якості цього гриба, якщо в довідникових даних указано, що його їстівні якості невідомі, краще у їжу не вживати.
Найбільший ризик полягає у можливості отруїтися. Серед їстівних грибів трапляються отруйні двійники, які важко відрізнити навіть досвідченим грибникам.
Нагадуємо, що відрізнити їстівні гриби від отруйних можна тільки в комплексі їхніх зовнішніх ознак. Не потрібно використовувати народні методи, щоб оцінити гриб їстівний чи ні. Не жартуйте з власним життям та здоров'ям, не вживайте дикорослі гриби у їжу.
Особливу увагу приділяйте дітям, адже вони випадково можуть зірвати та скуштувати небезпечний гриб.
Зокрема, звертаємось до батьків, щоб вони роз'яснювали своїм дітям, що не можна збирати гриби в лісопарковій зоні і куштувати їх сирими. Це може призвести до захворювання.
Водночас рятувальники нагадують, що наразі діє заборона відвідування лісів та закликають дотримуватись правил пожежної безпеки в екосистемах.
Ми розповідаємо про правила пожежної безпеки в екосистемах. І діткам про зустріч із рятувальниками, я вам хочу залишити таку листівку. А діткам про зустріч з рятувальниками можна, будь ласка, такі наклеїчки тобі. Можна?
М, Дякую.
Ми говоримо про те, щоб ви були обачними, якщо ви десь бачите загоряння, негайно телефонуйте за номером сто один. Відвідуючи ліси, люди можуть палити, викидати недопалки. Будьте обережними з тим, щоб не загорілася лісова підстилка, не загорілося узбіччя доріг, адже це дуже шкідливо як для екосистеми, так і для здоров'я людини. Також ми нагадуємо про те, що є адміністративна відповідальність за підпал.
Отже, тихе полювання чи відпочинок у лісі приносять задоволення, але водночас вимагають уважності та обережності. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.